Доброго дня усім учням другого класу. Я вітаю вас на дистанційному уроці інформатики. Тема нашого уроку – побудова геометричного зображення за алгоритмом. Пропоную розпочати із роботи у підручничку. На сторіночці сто один нам потрібно з самого початку розгадати ребус. Я думаю, ви легко впоралися із завданням, адже це слово алгоритм. Згадуємо, що алгоритм – це послідовність дій, характерна для виконання будь-якої роботи. Далі нам потрібно навести приклад лінійних алгоритмів, які вам доводиться е, робити на уроках української мови, математики, технологій тощо. Спочатку згадуємо, що лінійний алгоритм – це алгоритм дій, в якому виконують послідовно одна за одною. Наприклад, на математиці, розв'язуючи задачу, ви спочатку читаєте задачу, потім складаєте скорочений запис, виконуєте розв'язання і в кінці кінців записуєте відповідь. На уроці української мови ви читаєте завдання до вправи, саме зміст вправи і потім почергово виконуєте завдання. Так само і на уроках технологій. Сьогодні ми також будемо працювати за алгоритмом, наприклад, алгоритм побудови зафарбованого круга. Потрібно взяти циркуль, визначити за допомогою лінійки відстань між голкою циркуля і олівцем, поставити голку циркуля в центр майбутнього кола, провести олівцем циркуля коло, зафарбувати круг. Потім ви спробуєте виконати це завдання у зошиті, а от перших п'ять пунктів ми зараз подивимося на екрані. Отже, давайте подивимося, що перед нами є циркуль, він складається із двох ніжок, і ці ніжки тримаються між собою і мають ручечку, за яку ми будемо тримати, коли малюватимемо. Одна ніжка у нас має загострений кінець, ми будемо нею опиратися в центр кола, інша ніжка має олівчик на кінці, саме ним ми і будемо малювати. Далі нам потрібно за допомогою лінійки виміряти радіус нашого майбутнього кола. Загострений кінець ми ставимо на позначку як нуль, а олівчик ми ставимо на ту позначку із тими сантиметрами, радіус, який нам потрібен. Далі опираємо наш циркуль у зошит або в папір, на якому ми малюємо, і за допомогою вправних ручок і циркуля малюємо коло. Давайте подивимося, як це відбувається іще раз. У нас є циркуль, Ми вимірюємо відстань і малюємо коло. Тепер п'ятим завданням нам потрібно зафарбувати коло і отримаємо круг. Обираємо колір, який нам подобається, і зафарбовуємо. Ми впоралися із завданням, тож пропоную перейти до наступної сторінки. У нас на ній також є завдання, це алгоритм. Перше, ми маємо завантажити графічний редактор, далі вибрати колір для заливки самостійно, який вам подобається. За допомогою інструмента заливки зафарбувати робочу область, вибрати колір для контура теж самостійно, за допомогою інструмента лінія горизонтально розділити робочу область навпіл. У верхній частині робочої області намалювати трикутник, прямокутник і квадрат. Далі нам потрібно підписати назви фігур. У нижній частині робочої області намалювати еліпс і коло, підписати назви фігур, а потім зберегти малюнок. Отже, пропоную перейти у Paint. Ось ми робимо перехід, заходимо у програмку, обираємо потрібний колір для заливки, мені подобається такий. Далі е, геометричну фігуру лінію, також колір, який подобається. Малюємо рівну лінію, розділивши нашу область малювання горизонтально. І у верхній частинці малюємо потрібні геометричні фігури. Перше – це трикутник, я обрала для нього червоний колір. Далі малюємо прямокутничок за допомогою геометричної фігури прямокутник, я обрала синій колір. І за допомогою цієї ж геометричної фігури, але іншого кольору, малюємо квадрат. Зверніть увагу, що квадрат у нас має чотири рівні сторони, тому будьте уважні, коли його будете малювати. Тепер нам потрібно підписати ці геометричні фігури. Наводимо курсорчик на букву А, ставимо в те місце, де нам потрібно надрукувати, з'являється область для друкування, друкуємо трикутник. Так само робимо під прямокутником, друкуємо слово прямокутник, і за цією ж самою схемою друкуємо слово квадрат під квадратиком. Впоравшись із завданням, переходимо до наступного. В нижній частині нашої робочої області нам потрібно намалювати еліпс і круг. Обираємо геометричну фігуру круг, потрібний нам колір і розтягуємо трішки круг, отримуємо еліпс. Далі малюємо за допомогою цієї ж самої геометричної фігури, але іншого кольору, коло. Так. Отже, ми намалювали еліпс і коло, і тепер підписуємо.
Під еліпсом друкуємо еліпс, а під колом друкуємо коло. Зверніть увагу, що кожного разу нам потрібно навести курсорчик на літеру А і поставити на ту область, де ми хочемо надрукувати. Якщо нам потрібно зберегти, обираємо файл, нам відкриється контекстне меню, оберемо «Зберегти як», оберемо те місце, де ми хочемо зберегти наш малюнок, і зберігаємо. Це потрібно для того, щоб, намалювавши відповідні малюнки, ви змогли відправити мені виконане завдання. Зразу прошу вас змінити кольори для того, щоб видно було, що ви самостійно виконували завдання. Виконавши це завдання, можемо перейти до наступного. Нам потрібно намалювати квадрат, намалювати коло, намалювати трикутник, розташувати фігури так, як показано на малюнку, зверніть увагу, а потім розфарбувати за допомогою інструмента заливки. Малюнки так, щоб квадрат був перед колом, трикутник за колом. Зверніть увагу, коли у нас ці геометричні фігури намальовані тільки за допомогою контурів, у нас коло начебто розміщено всередині трикутника, і так само частину кола видно у квадратику. Якщо ми так намалюємо, нам незручно буде розфарбовувати. Давайте уявимо, що кольорові геометричні фігури у нас вирізані із кольорового паперу або кольорового картона. І нам потрібно їх покласти, ну, наприклад, на стіл. Перше ми маємо положити трикутничок, наступним зверху покласти кружечок, а аж потім прямокутничок. Якщо ми перший покладемо прямокутничок, то коло і е, трикутник нам потрібно буде підсовувати. Так само і на малюнку. Якщо ми першим намалюємо квадратик, нам незручно буде розфарбовувати. Тож пропоную перейти до перегляду відео, де ми будемо малювати ці геометричні фігури у Paint. Отже, ми зайшли у Paint, зверніть увагу, обираємо потрібну геометричну фігуру. Спочатку це буде трикутник, ми малюємо його тільки за допомогою чорного контура. Далі обираємо коло, розташовуємо його так, як у нас на малюночку. І зверніть увагу, нам лінія заважає, тому ми обираємо без контура і одностороння заливка. У нас щезла лінія, яка заважатиме нам зафарбовувати. Так само ми малюємо тепер квадратик з правильними сторонами, і зверніть увагу, у нас також ніякі лінії тепер не заважають зафарбовувати. Обираємо потрібні кольори, червоним зафарбовуємо трикутник, жовтим зафарбовуємо наш кружечок і зеленим зафарбовуємо наш квадратик. Отже, ми виконали завдання. Я дякую всім за увагу. Сподіваюсь, ви мені надішлете е, такі самі малюнки правильні е, у нашому спілкуванні у Вайбері. Е, я отримую від вас таке повідомлення. Дякую ще раз за увагу. До побачення, до нових зустрічей.